Знаєте, вибір професії – це ж насправді набагато більше, ніж просто знайти роботу. По суті, це вибір того, ким ми будемо щодня. Це початок такої собі великої особистої подорожі. І от сьогодні ми спробуємо разом накреслити карту цієї подорожі, щоб кожен міг відшукати свій абсолютно унікальний маршрут.
Оце відчуття роздоріжжя, воно ж знайоме практично кожному. Той самий момент, коли треба вирішити, а куди ж далі? І, знаєте, це може трохи лякати, але насправді це мить величезної сили. Бо саме тут починається свідоме будівництво власного майбутнього.
Саме так. І в цій нашій розмові ми не будемо роздавати готових рецептів. Ні. Натомість ми, так би мовити, розкладемо перед вами карту можливих шляхів і дамо компас, який допоможе зорієнтуватися. Ну що, готові? Тоді рушаймо. Гаразд, давайте поглянемо на нашу карту. В сучасному професійному світі можна виділити п'ять основних, скажімо так, континентів або ж ролей. У кожного свій ландшафт, свої правила гри, ну і, звичайно, свої винагороди. Давайте роздивимось їх трохи ближче. І перший шлях, він же й найпопулярніший, це шлях найманого працівника. Його головна філософія – стабільність і передбачуваність. Тут все чітко, є обов'язки, є гарантована зарплата двічі на місяць, відпустка, лікарняні. Уявімо собі бухгалтера Ореста. Він цінує свій графік з дев'ятої до шостої і соціальну захищеність. Це така собі надійна, перевірена часом дорога.
А тепер давайте перенесемося у зовсім інший світ – світ фрілансу, де головна цінність – це свобода. Фрілансер сам собі капітан. Він сам обирає проекти, клієнтів, місце і час для роботи. Але, звісно, в цьому океані свободи бувають і свої шторми. Дохід може бути нерегулярним, а за пошук нових замовлень відповідальність лежить лише на ньому. Це шлях веб-дизайнера Остапа, який сьогодні працює з кав'ярні у Львові, а завтра з коворкінгу десь у Лісабоні.
Підприємець – це перш за все творець. Це людина, яка бачить якусь порожнечу і хоче заповнити її власною ідеєю. Це шлях справді високих ставок. Ризикуєш усім, що маєш, але й потенційний виграш може геть змінити життя. Згадаймо, наприклад, Надію та її затишну кав'ярню. Вона вклала туди і душу, і всі заощадження. Працює майже без вихідних, але кожен задоволений гість – це її особиста, маленька перемога.
Дивіться, якщо підприємець будує один корабель, то бізнесмен створює цілий флот. Тут вже мова не про те, щоб робити все власноруч, це про побудову систем, які працюють і без щоденного втручання власника. Фокус зміщується з продукту на стратегію, на масштабування, на управління командами. Як от Сергій, власник мережі магазинів одягу. Він може і не знати, як працює каса, але він точно знає, в якому місці треба відкривати наступний магазин.
І нарешті інвестор. Тут головним ресурсом стають вже не час чи ідеї, а саме капітал. Мета інвестора – змусити гроші працювати на себе, знаходити перспективні проекти і примножувати статки. Це може бути активний пошук стартапів, як це робить, скажімо, Олександра, або ж пасивне інвестування в нерухомість. Це така гра, де головне – це бачення потенціалу. Ось така у нас вийшла карта. І, як бачимо, одне з найфундаментальніших роздоріжжя лежить саме між світом стабільності та світом ризику. Тобто між філософією найманого працівника і філософією підприємця. Це той самий класичний вибір – синича в руках чи журавель у небі. Давайте подивимося на цей вибір зблизька. З одного боку, стабільний, гарантований дохід, чіткий графік, оплачувана відпустка і мінімум особистого ризику. З іншого боку, дохід, який обмежений лише власними амбіціями, повна свобода дій, але разом з тим і стовідсоткова відповідальність за абсолютно все. І тут, знаєте, немає правильної чи неправильної відповіді. Питання лише в тому, який набір оцих переваг і недоліків резонує саме з вами. Ми роздивилися карту, побачили основні дороги. Але як зрозуміти, яка з них саме ваша? Для цього треба на мить відкласти карту і взяти до рук компас. І цей компас, він знаходиться всередині кожного з нас. Настав час поставити собі кілька справді важливих запитань. І це, до речі, не просто запитання для співбесіди, це справжні ключі до розуміння себе, що по-справжньому запалює всередині вогонь, що є абсолютно неприйнятним, у чому полягає ваша особиста суперсила. Чесні відповіді на ці запитання – це й є стрілка вашого внутрішнього компаса.
А ось і одна потужна вправа, щоб налаштувати цей компас. Спробуйте просто зараз подумки намалювати свій ідеальний день у майбутньому. Не обмежуйте фантазію, от зовсім. Що це за день? Він наповнений спілкуванням з людьми чи, може, зосередженою роботою наодинці? Це день у великому офісі чи десь на березі океану? Ця картинка може розповісти про ваші справжні прагнення набагато більше, ніж сотні тестів.
Ну, абстрактні ідеї – це добре, але ніщо, мабуть, не надихає так, як реальні історії людей, які вже пройшли своє роздоріжжя. Тож давайте подивимося, як оця карта та компас працюють на практиці. Ось, наприклад, історія Мирослави. Вона мала престижну роботу в маркетингу, стабільність, хороші кар'єрні перспективи. Але постійно відчувала, що її справжня пристрасть кулінарія та мистецтво залишається десь за бортом. Вона ризикнула, поєднала свої сильні сторони з мрією і створила власну арт-кав'ярню. Так, було неймовірно складно, але тепер її робота – це не просто робота, а справа, що має для неї глибокий сенс.
А ось шлях Андрія, він трохи інший. Талановитий дизайнер, але рамки великої агенції і графік з дев'яти до шести просто вбивали його креативність. Він не робив різких рухів, натомість продумав план, почав брати маленькі проекти на фрілансі і так поступово перейшов у вільне плавання. Тепер він сам обирає, з ким працювати, і, що найважливіше, має час на родину і власні творчі проекти. І на завершення одна думка, яка може стати дороговказом на будь-якому шляху. Не так важливо, яку роль обрано – найманого працівника, підприємця чи фрілансера. Справжній успіх приходить через глибоке занурення і майстерність у своїй справі. Отже, карта перед вами, компас у ваших руках. Не існує універсально правильного шляху, є лише той, що підходить саме вам. Тож прислухайтеся до себе, куди він веде. Ваша подорож починається просто зараз.